Opel Insignia, 10 рік, із ось таким ключиком клієнта, який автомобіль закриває, також відкриває. Ну, проблема в тому, що він тільки один у автомобілі. Це дуже смущає клієнта при покупці автомобіля. Звернувся клієнт за додатковим ключиком, уже у новому дизайні. Ось така от красота. Він вже автомобіль закриває, також відкриває. І в моєму ключі є фішка в тому, що він відкриває багажник. Можемо послухати. Багажник відкрило. На оригінальному ключі багажник не відкривається, тільки відкрите, закрите. Я запрограмував ключик, і він відкриває багажничок. Провіримо запуск двигуна, ставимо ключик. Двигун запустив, все чудово. Буквально до півгодинки роботи, і ключик запрограмований автомобіль. Друзі, кого потрібно дублікати ключі, ремонт замків, звертайтеся. Всім гарного дня.